Друзі, всім привіт! Це пряме включення з Івано-Франківська. Зараз ми біжимо. Я вже добрала костюмчики, щоб ви не забули. У нас сьогодні фотосесія. Оп! Є! Дивіться, як багато у нас сумок. Так, Вова, покажеш нам сумочки?
М, Покажу.
О,
У нас тут є от слоник, десь є фейки, тут є крила у нас.
десь є фейки. І класний настрій є?
От. Є.
О!
Вам найперше фоткатися не треба.
Я не накрашений.
터져라 냠냠냠 어이식구나래 냠냠냠 우주의 기운을 모아서 어이식구나래 냠냠냠.
Прям ти розумієш, що Вова не накрашений?
А мені
Ви це не чули, я це теж не чула, бо буде... Друзі, саме так ми їдемо на наші е, програмки, на наші фотосесії.
Повна машина.
Повна машина людей і повна машина речей.
І їдемо в Польщу проводити
Да, ми, до речі, їдемо у Варшаву, а потім
Вроцлав.
ось так і робимо. Ми вже розпочали свою фотосесію. Адріанка тут займається розкладанням костюмчиків.
Боже, поможіть мені, будь ласка. Ребята, ви мені не скажете, де штани від Авангаста?
Ні, не скажу.
Ого.
Мушу зняти, в якому состоянні аніматори після фотосесії. Ви щасливі?
Так, ми дуже, дуже щасливі!
This is a happy house, happy.
Дуже щасливий.
Що на мене упало? Чуть плюнула.
А це вже телепортація на програмку до дівчат. Всі наші аніматори проходять перевірку якості проведення свята, і сьогодні саме я на ньому буду присутня та оцінювати. Тут же дітки починають збиратись на свято і розпочинаються веселощі. І, до речі, спостерігати за аніматорами – це одне задоволення. А тут дітки пішли зустрічати гостей з аніматорами, і мені стало трішки сумно.
Five minutes later. Two hours later.
Ну, а тут вже повернулися всі до розваг. Свято було наповнене позитивними емоціями, посмішками, подарунками. Ну, всім, що люблять дітки та дорослі. Ну що ж, дякую, що подивились цей влог. Всім па-па! Так, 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 а хто тут не поставив лайк? Ану швиденько лайк та комент, бо заарештую.